Слава Україні, шановні конотопці! Вже традиційно з Трьохізбенки мені доводиться передавати вам вітання разом зі своїми побратимами. І, на жаль, також з нехорошого приводу хочу зараз до вас звернутися. Справа в тому, що в мене в руках зараз знаходяться документи, які мені передав один з приватних підприємців міста Конотоп. Поки що я його називати не буду. Я думаю, я це зроблю найближчим часом в ефірі нашого місцевого телебачення, в яких йдеться про розкрадання нашого конотопського бюджету безпосередньо паном Грохіним та його компанією. Виходячи з того тексту, який тут написаний в цьому зверненні, і тих документів, які я отримав, я стверджую про те, що, спираючись на ці документи, я зрозумів, що пан Грохін разом зі своєю компанією, незважаючи на те, що зараз в нашій державі складна економічна ситуація, незважаючи на те, що на сході України точиться війна, і далі продовжує розграбовувати, розкрадати наш бюджет. Мова тут йде про утеплення фасадів шкіл, утеплення фасадів лікарень та медичних закладів міста Конотоп. Так, щоб далеко не заходити в нюанси, скажу коротко. Практично на кожному медичному закладі до 100 тисяч гривень було вкрадено з бюджету міста. Як це відбулося, теж коротко поясню. Пан Грохін, входячи, я так розумію, до тендерної комісії Конотопської міської ради, провели засідання цієї комісії, заслухали підприємців, які пропонували свої послуги, подивилися на ті ціни, які вони пропонували, подивилися на ті терміни, які вони пропонували. І, увага, віддали перевагу не тому, хто обіцяв і гарантував, що він в коротший термін виконає ці роботи і за дешевші гроші, за значно дешевші гроші, а віддали тому, хто пообіцяв їх виконати довше і пообіцяв їх виконати фактично на 100 тисяч, тільки до 100 тисяч дорожче на кожному об'єкті. Я можу назвати цих осіб, які фактично допомогли пану Агрохіну розграбувати наш конотопський міський бюджет. Знову таки, спираючись на ті свідчення, які я маю в своїх руках. Це очільник Конотопської сотні самооборони, патріот Жуков. Мені, до речі, досі не зрозуміло, чому пан Жуков не знаходиться в лавах Збройних сил України, а займається зароблянням грошей за допомогою пана Грохіна в місті Конотоп. І очільник, командир Конотопської військової частини, так званого Жилдарбату, який фактично з нашого міста, з нашого місцевого бюджету, за моїми підрахунками, десь приблизно 500 з чимось тисяч тільки на одних школах примудрилися вкрасти. Ще минулої осені, це півроку назад ситуація була. Я хочу заявити, що
П'ятий, це турист на прийом.
підготував відповідне звернення до Генерального прокурора України Шокіна, до міністра внутрішніх справ пана Авакова. Також тут є підкріплене,
Правильно,
перепрошую, йде зв'язок, спілкуються хлопці на передовій.
П'ятий, це турист на прийом.
Давай переключимо.
Я перепрошую, просто тихіше рацію зробимо, щоб не заважали нам з вами спілкуватися. Ось. Так от, також ці мої звернення підкріплені депутатським запитом народного депутата України, свободівця Юрія Левченка, в якому йдеться мова про те, щоб міністр внутрішніх справ особисто разом з генеральним прокурором особисто взяли під свій особистий контроль хід розслідування цієї справи. Я впевнений, що після направлення цих матеріалів до міністра і до генерального прокурора буде відкрите відповідне кримінальне провадження за цілим рядом статей, що передбачені Кримінальним кодексом України. І я впевнений, що завдяки активності нашої Конотопської громади, завдяки активності активістам, громадським активістам та політичним діячам міста Конотоп, Сумської області і України, зокрема народного депутата Юрія Левченка, нам таки вдасться притягнути до відповідальності бувшого мера міста Конотоп Івана Миколайовича Агрохіна. Адже це вже не жарти. В той час, коли ми тут сидимо по бліндажам і воюємо за територіальну цілісність і мир в Україні, то отакі от регіональчики, до речі, пан Агрохін – це регіонал номер один в місті Конотоп, і він свого часу очолював списки партії регіонів до Конотопської міської ради. Це я так нагадую всім, може хтось підзабув. От в той час, коли ми от з братами тут знаходимося і воюємо, то ось ці ось негідники розкрадають наш конотопський міський бюджет. Тому особливе палке вітання пану Агрохіну, особливе палке вітання пану Жукову. Повірте, я дуже скоро приїду в гості, і я поспілкуюся з вами особисто. А тим часом зараз ось ми з братами виїдемо, завеземо на пошту ці звернення і ці запити. І прямим рейсом, як то кажуть, на Київ, в міністерство, в Генеральну прокуратуру. Може, ти щось, друже, додаси?
Я хочу добавить, что это касается не только пана Агрохина, а всех, ребят. Не надо. Так. Да.
Слава Україні!
Героям слава.